Дякую вам. Пане Олександре, ну давайте нашим телеглядачам короткий рецепт, як треба діяти, якщо тобі не все одно.
Ну, в першу чергу, якщо не все одно, просто потрібно діяти в залежності від ситуації. Якщо стосовно цієї, потрібно шукати однодумців і якби звертатися до влади і контролювати. У мене якби побажання до влади. Я був присутній на координаційній раді, і будемо відверті, якби в мене є і відео на Ютубі засідання комісії, що якщо б мене не було на комісії, я не виступив, питання було б відхилене, тому що ну, зараз воно вже більш вивчене і е, ну, детально вивчене і паном Андрієм, і вами, але на самій комісії вже почалось голосування і вже його відміняли. Ну, тобто про відхилення, і вже більше ще членів комісії якби голосували за це. Після мого виступу, тобто при...
Хто стукає, тому відкривають.
при- Ні, ну, в мене в першу чергу я хочу, щоб е, ну, не особисто до когось, а взагалі, щоб комісія була більш ефективна.
Ви зуміли переконати членів комісії, тому було прийнято відповідне рішення.
<clears throat> Ви бачите, що е, в- до, до того, як питання мало бути вивчено, на мою думку. Тобто не тільки, це не тільки питання, а взагалі любе питання, яке розглядається на комісії, воно потрібно вивчатися комплексно. Згідно з вами, що ми не можемо наставити де завгодно світлофорів, е, засобів примусового зниження швидкості. <laughs>
Ну, на Степана Бандери однозначно не можна.
Да, там е, ну, питань, і дійсно, як сказав пан Андрій, є насправді дуже багато. І я скажу чесно, е, те, що питання вивчене, якби мене радує. Но те, що воно не було вивчене, тоді мало відхилитися, да, не було вивчене.
На розгляд.
Можливо, було мало часу, можливо, були інші причини. Я думаю, що члени комісії в цьому розберуться.
Ну що ж, дякую. Нашим телеглядачам залишається побажати бути взаємовічливими один з одним і пішоходам, і автомобілістам. Та все-таки будемо чекати, що в Рівному колись таки та пройде рік світлофорів, і всі наші триокі будуть новенькими і працюватимуть справно. Це був Телемайдан. Запит на зміни. Залишайтеся на першому місцевому, а ми зустрінемося вже наступного тижня. До зустрічі!